Skype офіційно припинив своє існування. п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Microsoft остаточно закрила Skype після понад двадцяти років його історії. Тож ми вирішили розповісти вам, як Skype став революцією в комунікаціях і чому він врешті-решт зник з радарів. Ще на початку двохтисячних міжнародні дзвінки коштували дорого, а відеозв'язок був фантастикою. Skype став революцією. Вперше люди могли спілкуватись не лише за голосом, але й за відео. Безкоштовні дзвінки та зручний інтерфейс миттєво завоювали мільйони користувачів. Це було відкриття, яке перевернуло ринок телекомунікацій, зробивши спілкування доступним для кожного. Історія почалась у далекому дві тисячі третьому році. Над Skype працювали двоє підприємців – Янус Фріц і Ніклас Зенстрьом, але основним двигуном проєкту була команда розробників з Естонії. Саме естонські програмісти використали peer-to-peer технології, які раніше застосовували в Kazaa, файлообміннику, відомому в ті часи. Kazaa була платформою для обміну музикою, але її потенціал як основи для відеозв'язку став очевидним. Використання пі ту пі дозволило обійти дорогі сервери та зробити комунікацію дешевшою. Це рішення стало основою для Skype і стало справжнім проривом у технологіях зв'язку. У дві тисячі п'ятому році Skype вже налічував мільйони користувачів, і це просто не могло залишатись непоміченим. Компанію купив eBay за два і шість мільярда доларів. eBay планував використовувати Skype як спосіб комунікації між продавцями та покупцями, що здавалось логічним. Але концепція не виправдала себе. Користувачі не захотіли спілкуватись через Skype при купівлі товарів. Ідея не працювала так, як очікували, проте інвестори все одно побачили у Skype великий потенціал. А справжній рекорд Skype побили у дві тисячі одинадцятому році, коли компанія Microsoft купила їх за шалені вісім з половиною мільярдів доларів. Це була найбільша угода Microsoft на той момент. Всі очікували, що Skype стане центральною платформою для зв'язку у Windows, Office та Xbox. Але замість того, щоб адаптувати Skype під нові потреби ринку, компанія лише інтегрувала його в існуючі продукти. Відсутність інновацій та уповільнення розвитку зіграли проти Skype, і конкуренти, як Zoom та WhatsApp, почали активно відбирати аудиторію. Чому ж тоді Skype почав втрачати позиції? Основні причини падіння Skype – це застаріла архітектура та відсутність адаптації до мобільних платформ. пі ту пі модель, яка була революційною у дві тисячі третьому, стала слабким місцем. Замість швидких серверів – залежність від підключень користувачів. У той час, коли Zoom запропонував легкий зручний мобільний інтерфейс, Skype залишався важким та повільним. Водночас конкуренти, такі як WhatsApp і Viber, швидко адаптувались до мобільних пристроїв, пропонуючи більш зручні та легкі додатки. Крім того, ще однією проблемою стала слабка інтеграція з соціальними мережами. У той час, як Facebook Messenger і WhatsApp активно використовували контакти зі списку друзів, Skype залишався ізольованим додатком, що вимагало окремої реєстрації та додавання контактів вручну.
Ну і, звісно ж, Zoom став справжнім ударом для Skype. Легкість у використанні, інтеграція з календарями та миттєвий запуск відеоконференції зробили його найкращим рішенням для корпоративного сегменту. Skype намагався відповісти оновленнями, але вони виходили із запізненням та вони вирішували ключові проблеми продуктивності. І врешті сам Microsoft поставив крапку. Пандемія двадцятого року стала точкою неповернення. Microsoft розпочала активний розвиток Teams як основної платформи для відеоконференцій. Skype поступово став другим планом, і хоча він все ще існував, основний фокус компанії був на Teams. У дві тисячі двадцять п'ятому році Microsoft офіційно заявила про припинення підтримки Skype. Так завершилася епоха легендарного месенджера, який свого часу був синонімом відеозв'язку. Skype змінив історію і дав мільйонам людей можливість спілкуватись в абсолютно новий спосіб. Але час не чекає, і навіть легенди можуть зникнути, якщо не встигають за змінами. Тож підписуйтесь, якщо хочете ще більше історій про компанії, які змінили цей світ.
Це історія. Yeah, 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 yeah.